Всім привіт! Я рада вітати вас на моєму каналі Мій шарм стильне в'язання. Також спочатку хочу подякувати усім, хто підписався на мій канал. Дуже дякую вам, вас уже більше 500, це мені дуже приємно, ви просто неймовірні. Я навіть не думала, що так швидко набереться така цифра, тому я вам дуже вдячна за ваші підписки. І зараз в кадрі ви бачите половинку моєї готової роботи. Це мій двохтижневий звіт у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», де я в'яжу в номінації «Все краще собі коханій», тому в'яжу з кашемірових ниточок ось такий гарний сведрик. Залишилось мені зв'язати рукава, і у цьому відео я вам покажу мої просування за 2 тижні, мої невдачі, що я перев'язувала, що в мене не вийшло і як у мене вийшло зараз. Я дуже задоволена результатом, який в мене є зараз. Покажу вам ближче, ось дивіться, як гарно вона виглядає. Мені дуже подобається те, що вийшло. Я дуже задоволена результатом і залишилось тільки зв'язати рукавчики. І буду насолоджуватись на 8 березня подарунком для себе коханою. Тому, якщо вам цікаві такі відео про тижневі просування, про якісь перев'язані з дов'язи, то залишайтесь разом зі мною, далі будуть нарізочки по дням моїх просувань. А також хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь відео до кінця, залишаєте вподобайки та пишете коментарі. Це дуже цінно. Дуже дякую вам. Всім привіт! Знімаю для вас сьогодні звіт. У нас сьогодні 19 січня. Вітаю всіх з святом. Бажаю нам всім Божої милості та гарного небесного охоронця, бо зараз дуже важкі часи. Хочу вам показати мій звіт. Я в минулому відео показувала, як я вив'язала один моточок. В'яжу я ж з ось такого кашеміру, це те, що в мене залишилось від другого моточку. І зараз хочу вам показати. Значить, я зв'язала 25 рапортів вгору, один рапорт 4 рядочки. І, як бачите, я вже розділила полотно. Чому я дуже люблю в'язати такими спицями, тому що дуже легко і просто розділити полотно. Спинку я вже відділила, і ось я пров'язала перший рапорт. Це вже в мене почнеться підріз.
Так, і хочу зробити заміри, скільки ж тут у мене сантиметрів вийшло. В кадр вона не поміщається уся. Отак я її трошки посуну, щоб вам було видніше. І так. Так, у мене вийшло разом з резиночкою 35 сантиметрів. Без резинки десь 32-32,5 сантиметри у висоту. Я думаю, що цієї висоти мені вистачить. Це я пров'язала 25 рапортів і ще десь 15 я хочу пров'язати на підріз. Тільки що побачила, що якась у мене тут нерівність, але, можливо, вона виправиться. Так, і хочу показати вам ширину. В ширині у мене 15 рапортів. Так, ширина, ну, 54-55 см. Я думаю, це гарна ширина, тому що він має бути такий трошки величенький. І зараз хочу показати, скільки ж у мене залишилось цього другого моточку. Так, все важити не буду, тільки цей маленький моточок. Так, з 50 грам у мене залишилось 10 грам, і я почну в'язати підрізи. Ось так. Таке в мене просування на сьогодні, на 19 січня. Так, сьогодні 20 січня, і зараз я вам покажу, скільки в мене вийшло пров'язати з тих 10 грам, які в мене залишались. Залишилось буквально пару метрів ниточки, і тому я зараз покажу, скільки в мене вийшло з цих 10 грам, які залишились від моточка. Якраз ми почали підріз вив'язувати. Ну, десь 13 сантиметрів мені вистачило зв'язати з 10 грам. Ось такий мій звіт. Все, друзі, всім привіт! Сьогодні 24 січня. Трошки змінила ракурс, тому що не можу по-іншому вам показати в кадрі. Ось так виглядає моя кофтинка. Як ви бачите, я вже її зв'язала, в'язалась вона по кругу знизу до гори, розділила, зв'язала окремо спинку, окремо спереді зв'язала, зшила ось тут.
Але приміряла, і вона мені задовга. Хочу, щоб вона виглядала ось так. Тому буду перев'язувати. Тому сьогодні, з 24.01, треба буде це все розпустити. Десь 5 рапортів, напевно, на 5 рапортів треба буде прибрати, я ще подивлюсь. І буду все спочатку робити. Ось так. Так також іноді буває. Вам ближче. До пройми у мене без резиночки 37 см. Я поставила приблизно маркер, наскільки потрібно мені зменшити. Отже, десь на 12-13 см треба буде довжину прибрати. І тоді, я думаю, буде вже гарно і мені все сподобається. Друзі, всім доброго дня! Сьогодні 25 січня і я хочу показати вам, як я розпустила половинку свого виробу і перев'язала. Тут у мене було по тілу 37 см, зараз залишилось 32, і я знову розділила на перед і спинку і зв'язала одну частинку за сьогодні, за 25 число. У мене вийшло 12 рапортів вгору і приблизно 21 см. Я думаю, мені цього вистачить. Я зв'язала ще 5 рядочків резиночкою 1 на 1. І вже завтра, 26-го, почну другу половинку. Ось такий мій звіт. Сьогодні 3 лютого і хочу вам звітувати. Ось так виглядає моя робота, не вміщається вся в кадр. Я дуже задоволена. На початку відео ви бачили результат, хочу просто вам трошки деталей розповісти. І так, я її ще не відпарювала, тому вона так трошки виглядає. Я її зважила, тут 160 грам, ширина в неї 50 см, висота 47 получилась. Ось так я закривала тут. Хотіла такий, щоб була імітація спущеного рукава і щоб це була найпростіша модель, яку зможе зв'язати навіть новачок. Тобто я набирала знизу по колу, в'язала по колу, потім розділяла наперед і спинку, в'язала 12, мені здається, рапортів вгору, по 4 рядочки рапорт, потім 5 рядочків прив'язала резинкою 1 на 1, просто все закрила, не роблячи ніякий не росток, нічого, і зшила до 20-ї петельки лицьової з однієї і з другої сторони. Тепер буду набирати по колу для рукавчика петлі і в'язати рукавчик. Ось така моделька, мені дуже подобається, як вона виглядає. В'яжу я спицями 3,25.